Так, всім доброго вечора. Вітаю всіх. От будемо зараз займатися ремонтом ноутбука. Світла в нас зараз нема, виключене, але в мене є таке своє світлочко. Все менш-більш видно. Попробуємо продіагностувати його. Е-е, модель H P ноутбука. От тут вже рамочки цієї нема, тут вже хазяїн сам щось пробував його ремонтувати. Одним словом, яка причина? Причина є в тому, що не засвічується екран. Я отако поверну. Отак. Нажимаємо старт. О, лампочка, видно, загорілася, вентилятор запрацював, але екран не засвітиться. Ще почекаємо. Ну, думаю, вже мав би загрузитися. Я так часто ноутбуки не ремонтую, але деколи щось таке треба допомогти людям попадає. Так, ну як видно, не запускається він. То, вірніше, не засвічується екран. Виключаю. Все, виключив. Так, далі, яку ми діагностику я буду проводити? Далі є в мене такий монітор. Все не поміщається мені в кадр. Беру я отакий, від нього є отакий роз'єм. І тут в ноутбуці теж є таке гніздо. І то все разом під'єднаю я. Отак під'єднав. І запускаємо. Ага, зараз. А, світла нема. В розетку треба включити. Немає світла. Все, я так розігнався з ремонтом. Все, треба чекати, коли буде світло. Але я зразу скажу, я вже провіряв його. Отак я під'єднував, екран не засвічувався теж. Значить, проблема знаходиться отут десь. Не в моніторі, а от тут.